Консультативним статусом. Наша місія є найбільшою місією, що не отримала жодної урядової фінансування. Наші спостерігачі налічують 257 осіб, які приїхали з 20 країн світу, включно з представниками Українського конгресового комітету Америки, яка є членом Світового конгресу українців. Метою місії є оцінка як передвиборчої ситуації, так і процесу проведення виборів. На основі спостереження довгострокової місії, що почала свою роботу в середині липня цього року, СКУ прийняла рішення направити чисельну місію короткострокового спостереження. Протягом роботи місії було опубліковано 6 звітів на різних тем, включно фінансування виборів в Україні, свободи ЗМІ в Україні, Центральна виборча комісія і так далі. Копії наших звітів є при вході для вашої диспозиції. Місія здійснилася аналіз проведення як виборчої кампанії, так і день виборів на основі міжнародних зобов'язань України щодо демократії, верховенства права, свободи слова та проведення чесних і справедливих виборів. Для нашої оцінки, чи вибори продемонстрували волевиявлення народу України, місія проаналізувала весь процес виборів у відповідності до міжнародних стандартів. Я тепер хочу передати слово Павлові Ґроді, що вам більш детально оповість про нашу місію.
Дякую, Тамара. Я хочу розказати місію з точки зору двох частин. Перше, це є передвиборча кампанія, тобто до процес до виборів, і друга частина самі вибори. Перш за все, я хочу розпочати і розказати, що Україна проводить вибори до Верховної Ради вже кожні 5 років на основі принципів загального та рівного виборчого права на таємного голосування. Реєстр українських виборів було удосконалено з метою зробити його недоступним для підробок та актуальним. Виборча кампанія містила ознаки змагання до більшості питаннях між більшістю партій. Хоча існували суттєві перешкоди у роботі опозиції, усі партії проводили зібрання, популяризували свої погляди та мали доступ до засобів масової інформації у тій чи іншій мірі.
Щодо недоліків у процесі проведення виборчої кампанії, перш за все, саме це є тюремне ув'язнення низьких основних лідерів опозиції, зокрема лідерів об'єднаної опозиції «Батьківщина» Юлії Тимошенко і Юрій Луценко, що було засуджено міжнародними юристами, правозахисними організаціями та демократичними урядами, визнано політичною мотиватами, ставить під сумніву той факт, чи вибори можна було вважати вільними і справедливими. Друге. Тривожною тенденцією стало зниження доступу до засобів масових інформації в Україні. Ця проблема загострилася протягом виборчої кампанії. Третє. Відсутність прозорості у таких сферах, як фінансування виборчої кампанії, ефективний контроль витрат, залучення держслужбовців та державних ресурсів, пропонування грошей партіям і кандидатам із метою впливу на виборців не відповідає міжнародним стандартам у сфері фінансування виборів. П'яте. Незалежність та неупередженість Центральної виборчої комісії, які займають центральне місце у питанні довіри до результатів виборів. Друга частина відносно короткострокових спостерігачів. У процесі спостереження за виборами та підрахунком голосів спостерігачі СКУ повідомили про деякі серйозні порушення, такі як дублювання виборчих скриньок, великий надлишок бюлетенів у співвідношенні із зареєстрованими виборцями на деяких виборчих дільницях і дефіцит бюлетенів на інших дільницях. Крім цього, були помічені істотні обмеження для здійснення якісного моніторингу спостерігачам СКУ на певних дільницях. У деяких випадках члени виборчих дільниць відмовлялися надати копію виборчих протоколів спостерігачам СКУ. Крім того, спостерігачі виявили поважні організаційні недоліки, такі як затримка відкриття виборчих дільниць, недостатній захист таємниці голосування, нестача протоколів для звітування та неефективна система відеоспостереження. Ці порушення та недоліки безумовно вплинули на результат виборів. Однак виявити міру їхньої впливу в цей час буде дуже важко. Попри зазначене вище, більшість виборців, схоже, змогли здійснити своє волевиявлення у день виборів. З точки зору результатів довгострокового та короткострокового спостереження, місія оцінила парламентські вибори 2000 року в Україні, що не відповідають усім міжнародним стандартам проведення демократичних виборів. Попередні висновки зроблені до завершення підрахунку голосів та оголошення попередніх та остаточних результатів виборів, судового розгляду можливих скарг та апеляція. Місія Світового конгресу українців оприлюднить остаточний звіт із пропозиціями для потенційних вдосконалень після завершення процесу. Світовий конгрес українців дякує народу України за гостинність під час проведення моніторингу міжнародної місії спостерігачів.